Неулюблена робота і чому це може бути небезпечно для вас. В цьому відео я підготувала дзвіночки, на які потрібно звернути особливу увагу. Далі ми розглянемо негативні сценарії розвитку, якщо ви знаходитеся занадто довго на неулюбленій роботі. А також в кінці я вам запропоную три рекомендації, з яких ви можете почати для того, щоб рухатися до бажаного майбутнього. Нагадаю, що мене звати Наталія Наконечна, я трансформаційний коуч, а також бізнес-консультант. Можливо, ви вранці не можете прокинутися, ви не можете встати з ліжка. І це не поодинокий випадок, це трапляється з вами на регулярній основі протягом декількох тижнів або декількох місяців. І це не про те, що ви ліниві, чи не про те, що ви погано спали, це про те, що ваше тіло не хоче вставати для того, щоб йти в той офіс, спілкуватися з тими людьми, працювати з тими керівниками. Воно ніби знаходиться в стані супротиву, і вам справді фізично дуже важко підняти себе з ліжка. Це перший дзвіночок, на який потрібно звернути увагу. Перебуваючи постійно в тривозі, ви відчуваєте напруження, і ви відчуваєте його в неділю протягом всього тижня, і ви можете, можливо, розслабитися лише в суботу. Так ось постійне напруження, тривога і стрес, вони дуже небезпечні. Це другий дзвіночок, на який потрібно звернути вашу увагу. Третє – це сон. Це про порушення вашого циклу. Ви не можете перемкнутися після робочого дня, і ви вночі все одно думаєте про ваші робочі процеси, про те, що вам потрібно завершити презентацію, про те, що відбулося протягом дня і ви не задоволені результатом. Вам, можливо, прийдеться спілкуватися з керівником, і ви вже переживаєте за це. Про те, що вам потрібно виступати перед аудиторією, вам некомфортно. Тобто ви постійно знаходитеся в такому стані очікування, аналізу, незадоволеності, і ось ваш мозок працює над цією інформацією. І ви не можете вимкнути його, ви не можете поспати нормально, ви не можете відновитися, і у вас збиваються цикли, у вас збивається ваш режим. І тому ви потрапляєте в ситуацію, коли протягом дня ви працюєте, а протягом ночі ви ще думаєте про те, як ви працюєте. Ну, звісно, це призводить до виснаження нервової системи, виснаження ваших фізичних тіл, ну і це пряма дорога до вигорання, як ви розумієте. Четвертий пункт – це про обесцінювання. Це тоді, коли ви відчуваєте, що вас обесцінюють або вашу роботу, або ваші ідеї. Інколи обесцінювання буває відкритим, так? Тобто вам напряму кажуть, що вами не задоволені, не задоволені тим, який ви приносите результат. Але буває так, що обесцінювання, воно ніби витончене. Обесцінювання таке, як трав'яний чайок, але коли він добре завариться, то він стає дуже міцним. Так ось обесцінювання – це небезпечно для вас, тому що з часом ви можете почати ізолюватися, Ви можете почати закриватися від людей, ви можете почати не довіряти своїм ідеям, не хотіти з ними ділитися. В довгій перспективі обезцінювання може вести до втрати особистої цінності і втрати контакту з собою. Тому ось це відчуття, що ви не на своєму місці і що вас не бачать, потрібно звернути вашу увагу. Стани, які я тільки що описала, вони можуть призвести до негативних критичних сценаріїв. Перш за все, це хронічна втома та вигорання. Звісно, якщо ви протягом довгого періоду часу виснажуєте фізично свій організм, а також свою психіку, то рано чи пізно вони відмовляться підтримувати вас в цьому процесі. І у вас просто не буде іншого вибору, як почати займатися собою, почати займатися своїм тілом, почати відновлювати свій психоемоційний стан. Ви будете змушені це робити. Якщо ви починаєте цим займатися раніше, у вас є можливість передбачити такі негативні наслідки в майбутньому. Друге – це емоційне заморожування, як я його називаю, або емоційне відсторонення. Якщо ви знаходитеся у такій дискомфортній для себе ситуації, якщо ви відчуваєте постійно біль, або вас постійно чіпляє щось, ви постійно незадоволені і так далі, то легким рішенням для людини може бути вирішити нічого не відчувати. Тобто я не хочу відчувати ось це, коли мене критикують, я не хочу відчувати ось це, коли я спілкуюся з цими людьми, я не хочу відчувати ось це, коли відбувається ось це і так далі. Тобто людина відмовляється від того, щоб відчувати, вона відмовляється від своїх емоцій, вона відмовляється від того, що в тілі щось відбувалося. І проблема цього рішення в тому, що людина відмовляється не лише від, так би мовити, негативних емоцій, негативних станів, вона також закривається від всього, що є гарного в її житті. Це може бути сонячні промені, це може бути задоволення від чашки кави, це може бути задоволення від спілкування з знайомими, задоволення від близького контакту і так далі. Ми не можемо обрати лише от я вимкну, так би мовити, негативні стани і ввімкну позитивні. Ні. Коли людина закривається, коли вона, як я кажу, заморожується, вона закривається від різних станів. І вона перетворюється на таку робочу машину, яка може виконувати функції, але яка не відчуває. Втрата ось цих відчуттів і контакту з ними – це пряма дорога, щоб втратити контакт з собою, втратити контакт своїми внутрішніми потребами, своїми цінностями, зі своїми сенсами, зі своєю мотивацією, зі своїми мріями. І це стає дуже небезпечно, тому що якщо ви втрачаєте контакт з собою, Наступний етап – це втрата контакту з сенсом життя. І, звісно, ви можете продовжувати виконувати свої функції, свої завдання, те, що від вас очікують, але вам буде дуже складно досягнути якихось масштабних результатів. Вам буде дуже складно реалізувати якісь мрії. Тоді, коли втрачається контакт з життєвою енергією, з сенсами, з мріями, у людини набагато менше ресурсу для того, щоб реалізовувати грандіозні плани, для того, щоб робити щось дуже унікальне. Тому що для цього всього вам потрібна життєва енергія, для цього всього вам потрібне натхнення, вам потрібна мотивація, вам потрібен драйв. А для того, щоб це проживати, ви маєте дозволяти собі проживати стани, ви маєте бути в контакті з собою. Тому те, що відбувається в кінці цього процесу, це, скоріше всього, ви залишаєте те місце роботи, яке дає вам враження, що ви ніби в безпеці, але в кінці кінців ви втрачаєте продуктивність, ви втрачаєте ефективність, ви, можливо, можете виконувати свої завдання, функції, які на вас поклали, тому що у вас є цей, цей навик, але вам буде дуже складно розширюватися і дуже складно рухатися до масштабу. Тому вибір за вами. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете розширюватися, що ви хочете рухатися, що ви хочете реалізовувати свій потенціал, але ви бачите, що ви знаходитеся в ямі або в критичній ситуації, то тоді психотерапевт або коуч – це ті експерти, які можуть вам допомогти з цієї ями вибратися. Або навіть якщо ваша ситуація не настільки критична, але ви відчуваєте, що вам потрібні зміни, що ви хочете змінити, можливо, професійну діяльність, можливо, місце роботи, де ви працюєте, можливо, ви хочете запустити якийсь особистий проект, неважливо, то тоді коуч може стати для вас партнером. Разом з коучем ви можете розробити різні сценарії розвитку ситуації, ви можете розробити свою стратегію або свою дорожню карту для того, щоб досягнути бажаної мети. Ви можете розглянути різні варіанти професійної діяльності, компанії, місце проживання і так далі. Коуч – це той партнер, з яким ви можете рухатися набагато швидше в цьому процесі. Другий пункт – це зробити діагностику поточної ситуації. І тут є два підпункти. Ви можете робити діагностику своїх станів, а також діагностику того, що вам не подобається. Діагностика станів – це коли ви виписуєте протягом тижня, двох або трьох на регулярній основі всі ті стани, які ви проживаєте, фізичні або психоемоційні. Наприклад, ви відчуваєте втому, ви відчуваєте тривожність, тоді, тоді, тоді.
Ви відчуваєте апатію вранці, ввечері, ви відчуваєте безвихідь, коли ви спілкуєтеся, наприклад, з тією людиною, чи коли відбувається така ось ситуація. Так? Тобто ви описуєте ті стани, які ви проживаєте. Описання того, що не подобається, це скоріше інвентаризація того, що вам не подобається, це ви виписуєте те все, що вас не задовільняє. Вам може не подобатися графік роботи, вам не може не подобатися місце, вам не можуть не подобатися теми, рівень відповідальності, можливо, те, що ви працюєте п'ять днів на тиждень і постійно маєте бути в офісі і так далі. Тобто це всі ті елементи, які вам не подобаються. Діагностика, вона дуже важлива, тому що це той матеріал, який можна потім використовувати, від якого можна відштовхуватися для того, щоб розглядати різні інші варіанти розвитку для вашого майбутнього. Третій пункт заключається в тому, щоб обрати те, що ви можете змінити вже тут і зараз, і що матиме стратегічний вплив, стратегічне значення для вашого майбутнього. Ось уявіть, що у вас повністю розбалансований режим сну. Ви погано спите, ви дуже сильно втомлені. Ви можете почати відновлювати свій режим сну вже тут і зараз. Вам не потрібен ваш керівник для того, щоб відновити свій сон. Ваш сон залежить лише від вас, він під вашим контролем. А також, якщо ви відновите хороший сон, ви зможете використовувати цей ресурс, який є, виділиться, так, тоді, коли у вас буде більше енергії, для того, щоб запускати проекти, для того, щоб займатися додатковими задачами, для того, щоб впроваджувати інші зміни. Тобто для вас сон буде мати стратегічне значення. Тому що якщо ви не відновлюєте сон, якщо ви обираєте йти одразу спілкуватися з вашим босом, то тоді у вас недостатньо енергії для цього. У вас недостатньо енергії для того, щоб інтегрувати в себе, наприклад, якусь критичну відповідь, або відповідь, яка вас не задовільняє, або думати про те, який може бути план Б і тому подібне. Тому ви не можете почати з якихось інших змін, вам потрібно почати з тих змін, які належать вам, які можуть бути під вашим контролем, і ті, які зможуть мати, знаєте, таке от стратегічне значення для вашого майбутнього. І тут хочу зауважити, що коли людина знаходиться в такому важкому стані, взагалі є три стани, якщо подивитися на цю ситуацію. Є ось цей перший стан критичний, або я в ямі, або мені дуже погано. Є ось цей бажаний стан, моя точка Б, де я успішний, реалізований, у мене все дуже класно. Але між точкою А і точкою Б є ще точка А один і так далі. Тобто є ще проміжні стани, які потрібно проходити. Ви не можете перейти з вашого сьогоднішнього стану, одразу перестрибнути в свій бажаний стан. Між ними є ось цей момент, коли вам треба зрозуміти, що не працює, зрозуміти, як ви би хотіли, почати інтегрувати зміни, почати діяти, почати робити щось по-іншому. І це шлях для того, щоб дійти до своєї ось цієї бажаної картинки, так, бажаної реалізації, Вам потрібно від свого сьогоднішнього стану пройти цей шлях. І дозвольте собі цей шлях, усвідомте, що воно того варте. Але не забувайте, що є шлях і не буває ось такого перестрибування етапів. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам відгукується, ставте вподобайки, підписуйтеся і до зустрічі!